На Закарпатті відзначили День сержанта – професійне свято військових, на чиї плечі щодня лягає відповідальність за дисципліну, бойову готовність та згуртованість підрозділів. Цього року урочистості пройшли на території Ужгородського району, де нацгвардійці військової частини тридцять один п'ятнадцять зібралися, щоб відзначити своє професійне свято та вшанувати кращих із кращих. Відзначили тих, хто щодня тримає стрій.
вісімнадцятого листопада святкується День сержанта. І в цей день ми вирішили провести його на відкритій ділянці для того, щоб всі сержанти зібралися, щоб ми зачитали кредо сержанта, молитву українського націоналіста, а також відбулося вручення нагород заохочень. Сержантський склад, який сьогодні був на цьому заході, всі приїхали з бойових завдань зі сходу України, також теж були нагороджені грамотами.
Під час урочистостей командування частини привітало сержантів із їхнім днем та наголосило на важливості їх ролі у сучасних підрозділах Національної гвардії України. У межах святкування кращих військовослужбовців частини тридцять один п'ятнадцять нагородили за зразкову службу, високий професіоналізм та відданість справі захисту України. Військові отримали подяки, грамоти та відомчі відзнаки.
Сьогоднішній захід – це як символ того, що ми <clears throat> ну, започаткування нової традиції, це як символ того, що ми армія нового зразка, ми дивимося вперед, рухаємось в майбутнє і голосно про це заявляємо на весь світ. Нагорода – це як символ, що твою роботу бачать, цінують і ти стараєшся.
Для багатьох це стало не лише приємним визнанням, а й стимулом продовжувати працювати над собою та підтримувати високі стандарти служби. Свято завершилося теплими словами подяки та побажанням міцного здоров'я, успіхів у службі та якнайшвидшої перемоги України. Нацгвардійці продовжують виконувати свої завдання, а підтримка командирів і громади – важлива мотивація для кожного з них.